Ювілей важливої події вітчизняної історії в Івано-Франківську відзначили не лише святковим віче. До сімдесятиліття від дня відновлення української державності у місті відкрили меморіальну дошку. тридцятого червня відповідний акт проголосили у Львові. До Станіславова ця подія завітала на два тижні пізніше, про що свідчить цей напис.
І ми сьогодні ту дату відзначаємо, бо то перший був поклик такий, щоб українська нація мала продемонструвати, що вони народ, народ, який хоче своєї держави.
Та святкуємо, бачите, вон виходимо тут, зустрічаємося і йдемо потім по п'ятдесят грам.
Встановили меморіальну дошку на будинку, в якому знаходиться морфологічний корпус медичного університету. Саме поруч із цією будівлею відбулося легендарне відновлення української держави. Вперше вона була проголошена четвертим універсалом УНР ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а згодом зруйнована більшовиками. Нині серед гостей святкового віча чимало очевидців подій сімдесятилітньої давності.
Я був малий, мені було сімнадцять років. Я бачив, як люди з'їхалися з прапорами зі всіх сел на таке віче, бо то зразу творилося правління по селах, таке українська влада.
То було хвилеве, бо німці прийшли, що зліквідували. Але то була парада, на цій площі було повно людей, вся площа була повна людей.
Сьогодні багато дискутують про історичну постать того, хто виголосив акт відновлення української держави у Станіславові. Зі слів Оксани Манюх, це був Василь Бандера, рідний брат провідника ОУН.